Вітаю, дорогі друзі! Отже, у нас з вами сьогодні кейс другий. Так, візьмемо собі інший колір, кейс другий, який присвячений темі борги. А чому? А тому що шістнадцятого березня я готую тематичний вебінар на цю тему і збираю всі можливі ситуації. Отже, засновник надав позику своєму підприємству ще п'ять років тому. Позика не погашена до сих пір. Повертати у найближчий час не плануємо. Друзі, знайома ситуація для вас? Мене дуже часто запитують саме на цю тему. Я навмисне в цьому кейсі не писала точні дати, тому що е, ситуація, якщо ми її розглянемо обширно, вона дасть більше відповідей на запитання, бо у кожного можуть бути якісь свої піднюанси, але суть така. Я, перш ніж перейти до запитань, які в зв'язку з цим виникають, хочу разом з вами проаналізувати цю ситуацію. Що ми маємо? Ми маємо засновника, який надав позику своєму підприємству. Це означає, що у нас було, друзі, дебет тридцять першого, так? А кредит, якщо умова погашення була погасити протягом дванадцяти місяців, так? Швидше за все, так воно і було, я буду саме такий варіант розглядати. Кредит шістсот вісімдесят п'ятого як варіант. Якщо подобається інший рахунок, будь ласка, але суть не в тому. Отже, у нас виникла кредиторка. А якщо кредиторка, це означає, що ми будемо керуватись ен пе ес бе о одинадцять, зобов'язання. І саме в ньому ми будемо дивитися, як далі будуть розвиватися події, як нам діяти. Позика не погашена до сих пір. І те, що вона була надана п'ять років тому, означає, що, а, припускаючи, що вона є поточна, тоді була так, тобто, отримавши гроші, ми обіцяли протягом дванадцяти місяців повернути. А ми так дійсно обіцяли протягом дванадцяти місяців для чого? Щоб не дисконтувати. <laughs> А пройшло дванадцять місяців, не погашено. Ну добре, це означає, що ця заборгованість стала протермінована, прострочена. І ось тут дехто запитує, а треба створювати резерв?
Е, друзі, а який може бути резерв? Ми коли створюємо резерв? Коли у нас виникає сумнів. Сумнів в чому? У тому, що нам погасять борг. Тобто йдеться про дебіторку. Коли ми щось продали, нам заборгували, ми очікуємо гроші, грошей нема, строки порушені, все, у нас виникає сумнів і ми створюємо під цей сумнів резерв. Дебет дев'ятсот сорок четвертого, кредит тридцять восьмого. В даному випадку йдеться про нашу заборгованість, про кредиторку. Вибачте, ми не можемо сумніватись в тому, що ми комусь винні. Ми або винні, або ні. І тому, якщо у нас є кредиторка, якщо раніше ми позичили гроші, уклали договір, у ньому пообіцяли повернути, то будьте добрі повертати. А списувати будемо тоді, коли така заборгованість буде безнадійною, або коли буде прощення боргу. І засновник, який нам надав позику, скаже: та добре, вже не повертайте. Ось, ну, якби це такі ключові нюанси. Тому резерв, безумовно, ми не створюємо, адже це є кредиторка. І лише тепер я перейду з точки зору на питання, які по дорозі виникають, хоча вже накидала кілька моментів. Ну, дуже часто, взагалі, коли якась ситуація, описує клієнт, і, чесно вам скажу, я не люблю питання, коли задають, що з цим робити. Нема відповіді на це питання, тому що що з цим робити буде залежати від того, а що ви хочете, які ваші очікування. Я ж не знаю, ви маєте намір повертати чи не повертати, що з витратами ви хочете, що з доходами. Тобто для того, щоб дати відповідь на питання, що з цим робити, я пропоную собі тут же задати питання, коли отаке виникає, що з цим робити, виникання, чого хочеться? Так, так. Задати собі питання, а чого хочеться? І тільки після цього, а чого хочеться, грош, гроші не повертати, допустимо, тільки тоді можна рухатись далі. Чи потрібно дисконтувати? Я думаю, ми з цим питанням уже з вами розібрались. Відповідь е, ні, не потрібно, якщо з дати надання позики до дати запланованого погашення по договору менше дванадцяти місяців, а так потрібно дисконтувати, якщо більше дванадцяти.
місяців, так, там чи операційного циклу, якщо він довший за дванадцять місяців. У нас дані відсутні про це, і тому я припустила, що позика була надана на строк не більше дванадцяти місяців, а те, що цей факт відбувся ще п'ять років тому, свідчить лише про те, що ця, ці зобов'язання вони є прострочені. Чи потрібно списати? Ось відповідь на це питання буде випливати з першого, що з цим робити, а чого хочеться? Не повертати, хочеться не повертати. То чи потрібно списати і як можна закрити, не повертаючи грошей? Ось про це давайте і поговоримо. Букву О загубили. Ось. Не повертаючи грошей списати. Добре, то отже, давайте подивимося. Стандарт одинадцятий зобов'язання. Що з цього приводу каже? А, пункт п'ятий ен пе ес бе о одинадцять. Зобов'язання. Значить, якщо на дату балансу раніше визнане зобов'язання не підлягає погашенню, то сума, то його сума включається до складу доходу звітного періоду. А що стосується доходу, зараз я відкрию інструкція двісті дев'яносто один. По пам'яті це є сімсот сімнадцятий рахунок, але я хочу переконатись в цьому. Іноді те, в чому ми глибоко переконані, виявляється, що це не так. Ось, тому сімсот сімнадцятий, дивіться, він називається «Дохід від списання кредиторської заборгованості». Тобто йдеться про інструкцію двісті дев'яносто один. І рахуночок для цього сімсот сімнадцятий. Так от, я можу списати, якщо така заборгованість не підлягає списанню. А в зв'язку з чим вона може не підлягати списанню? Варіант перший – сплив термін давності. Але якщо це ваша історія і ви вважаєте, що сплив термін давності, то я пропоную вам гарно цей, цей термін порахувати. Чому? Тому що свого часу до Цивільного кодексу законом п'ятсот сорок були внесені зміни, які Цивільний кодекс, а саме розділ «Перехідні та прикінцеві положення» був доповнений пунктом дванадцятим. І він звучить так. Під час дії карантину, встановленого Кабінетом міністрів з метою запобігання поширенню коронавірусної хвороби, строки, визначені статтями двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім і так далі цього кодексу, продовжуються на строк дії такого карантину. А двісті п'ятдесят сім, двісті п'ятдесят вісім – це термін давності якраз для ось цих випадків.
А у нас з вами карантин ще не завершився. Але крім того, до Цивільного кодексу внесли ще один пункт дев'ятнадцятий, що у період дії воєнного стану строки ось ці, визначені статтями двісті п'ятдесят сім двісті п'ятдесят дев'ять, продовжуються на строк дії, на строк дії воєнного стану. Це означає, що у нас з вами вже дві, два пункти, і дванадцятий, і дев'ятнадцятий. Ось тут у нас карантин, а ось тут у нас воєнний стан. Йдеться про Цивільний кодекс. Обидві статті, вони зупиняють перебіги строків. Ну, є сенс дивитися на карантин, тому що воєнний стан накладається на той самий період наразі, що й карантин. Так ось карантин у нас почався, друзі, у березні двадцятого року. Коли стоїть питання точно дати, тоді вже є сенс дивитися, якого там дванадцятого-вісімнадцятого березня. Але березень двадцятого року зупинки, відбулася зупинка строків. Це означає, що якщо це було п'ять років тому, то треба порахувати, чи сплив термін, загальний строк три роки, з моменту, коли мали погасити до третього, до березня двадцятого року. Якщо ні, то в березні двадцятого відбулася зупинка строків. І е, списати по причині спливу терміну давності не вийде. В одному з наступних кейсів е, я розповім, як рахувати оцю зупинку, але наразі е, ну, сприйміть це на е, слух. А схематично я це трошки далі покажу. Тому тут причина списання може бути інша. Наприклад, е, наприклад, прощення боргу. Укладається угода про прощення боргу, що фізична особа уже не вимагає погашення по договору такому-то в сумі такій-то. І на дату укладення такого договору ми спишемо нашу заборгованість. Ми зробимо дебет шістсот вісімдесят п'ятого або іншого рахунку, на якому це обліковували, і кредит сімсот сімнадцятого. Це буде дохід у бухобліку, і це будуть у нас буде збільшений бухгалтерський прибуток і, як наслідок, об'єкт оподаткування податком на прибуток. Чи будуть якісь коригування для високодохідника? Ні, не буде. У додатку Р І таких коригувань під цю ситуацію не передбачено. Але ось, будь ласка, якщо ви бажаєте списати і розумієте, що погашення ніякого не буде, ви можете це зробити по причині тому, що, знову ж таки, посилаємося на Ну і обов'язково має бути потім наказ про списання кредиторки. І в наказі посилаємося на угоду прощення боргу, а також на П С Б О одинадцять пункт п'ять, що е, заборгованість, яка не підлягає погашенню, визнається доходом звітного періоду. Ця ситуація також може поясни, допомогти чи прояснити ситуацію всім, у кого є збитки, хто не хоче їх показувати і має кредиторку, яку знає, що погашати не буде, то ось в такий спосіб можна той збиток періоду зменшити. По цьому у мене все. Я вам дякую і до наступних зустрічей. Більше питань, ситуацій, податкових наслідків навколо боргів, а також рішень та моїх рекомендацій на тематичному вебінарі. Долучайтесь!